Частині мешканців – житлові сертифікати, іншим – переїзд. Жителям гуртожитку на Аваліані дев'ять, який був пошкоджений внаслідок ворожого обстрілу, надали двадцять вісім житлових сертифікатів на придбання нових осель. Ті ж мешканці, кімнати яких не були приватизовані, отримують помешкання в інших гуртожитках, розповів заступник міського голови Віктор Гординський.
Форма власності гуртожитка комунальна. На жаль, комунальна форма власності не дозволяє отримувати компенсацію, але ті кімнати, які мають статус приватизовані, згідно з послугою єВідновлення, ми маємо можливість надати їм компенсацію у вигляді житлових сертифікатів. тридцять три тридцять п'ять кімнат. Ці мешканці отримують рівноправну кімнату. На сьогодні ми це бачимо в двох гуртожитках. В обох цих гуртожитках виконуються станом на сьогодні ремонтні роботи. Як тільки вони будуть введені в експлуатацію, ми відразу мешканцям запропонуємо. На сьогодні ж всі ці мешканці, абсолютно всі, хто був зареєстрований в цьому гуртожитку, вони за рахунок місцевої програми компенсації отримують по десять тисяч на проживання.
Нагадаємо, цей гуртожиток зазнав пошкоджень внаслідок шахедної атаки першого травня. Депутати міськради ухвалили рішення його не відновлювати через економічну недоцільність.